Розширюємо наш соціальний проєкт «Турбота про родину героя», мета якого – надати підтримку рідним захисників, дорослим та дітям. Розпочинаємо новий напрям за участю закладів професійно-технічної освіти Прикарпаття. Зокрема, плануємо серію майстер-класів та тренінгів у різних куточках області. Метою цієї ініціативи є підтримка родин загиблих, зниклих безвісті військовослужбовців, а також ветеранів та їхніх сімей через здобуття нових професійних навичок і соціальну адаптацію. шістнадцять закладів профтехосвіти допоможуть учасникам проєкту освоїти новий фах за півсотнею спеціальностей, а досвідчені майстри нададуть консультації для започаткування власної справи або працевлаштування. Йдеться про перенавчання та перекваліфікацію за такими напрямами: деревообробна галузь, виготовлення художніх і ювелірних виробів, ремонтно-будівельна сфера, громадське харчування, ремонт транспорту, швейна справа, б'юті-сфера, сільське господарство, торговельно-комерційна діяльність, електротехнічне виробництво тощо. Майстер-класи та тренінги будуть відбуватися в сучасних майстернях і лабораторіях, де є новітнє обладнання, що допоможе в короткі терміни пройти перекваліфікацію чи перенавчання. Окрім здобуття практичних навичок, учасники отримують психологічну підтримку. Програма передбачає створення комфортного середовища для спілкування, обміну досвідом та, звісно, взаємопідтримки. Запрошую родини героїв, ветеранів війни активно долучатися до нашого проєкту, щоб опанувати нову професію або започаткувати власну справу. Запрошую також долучатися до нашого проєкту підприємців Прикарпаття, які займаються готельним, ресторанним бізнесом, виробництвом, працюють у сфері обслуговування. Сьогодні родини захисників потребують підтримки і турботи. Переконана, об'єднавши зусилля, зможемо підтримати родини, які на війні втратили найрідніших. Чекаємо на ваші пропозиції.